Шановні здобувачі освіти, закінчився черговий навчальний рік. Незважаючи на такі страшні і сумні реалії, ми з вами зробили неймовірне. Ми виконали всі завдання, поставлені перед нами системою української освіти. Я сподіваюся, що ми з вами, відпочивши влітку, зможемо гідно і достойно розпочати наступний навчальний рік. Я б хотіла подякувати всім здобувачам освіти, учням, батькам, педагогам, всім працівникам наших закладів освіти Криворізької сільської військової адміністрації за таку плідну працю, за професіоналізм, за небайдужість. І я сподіваюся, що і надалі у нас все буде дуже добре. Я бажаю всім, перш за все, міцного здоров'я, добробуту і наснаги. Реалізовуйте, хай реалізовуються всі ваші починання, всі ваші задуми. Хай кожен день приносить тишу, спокій, якісь позитивні надбання, і хай все у вас буде добре.